Так, привіт, вітаю вас на моєму каналі. Хто дивиться моє відео, той знає, я собі, ну, мені недавно подарували кораблик для закорму риби. І справа в тому, що я не дуже сильно довіряю тій зарядці, що там іде ю ес бі-шна, там. І багато читав, що ці контакти їхні, ну, розйоми, вони з часом нагріваються і плавляться. Ну, було прийнято рішення зробити такий, як маленький блок питання, лабораторник, щоб працював і від дванадцяти міг заряджати, якщо десь на рибалці, щоб з машини міг заряджати, і з двісті двадцять. От. Вместо, ну, для блоку питання візьмемо таку от плату. Це йде регулювачна від восьми до тридцяти двох вольт. Вона, і вона регулюється, має два потенціометра. Правда, ці ми будемо звідси знімати, ці потенціометри, і ставити ось такі от десять кілоомні два штука. Також нам для цього понадобиться вольт амперметр. Ось такий от такого плану. Тут йдуть всі провода, все повністю, що не проблема. Самі розйоми ікс ті шістдесят я буду використовувати. Це одні з більш таких, скажімо так, найді-, надійних. Одні з таких більш надійних розйомчиків, вони класні і мають великі нагрузки. Тут, в принципі, там великі нагрузки не має бути. Плюс я ще буду переробляти, робити ще один додатковий акумулятор з більшою ємкостю і буду його само, в самому кораблику встановлювати, щоб його не винімати звідти. І також нам для двісті двадцять буду використовувати блок питання від ноутбука дев'ятнадцять вольтовий. Тобто він йде якраз нормально. І ось такий от розйомчик для нього. Ну, а це вже як прикурюватель буде в машині. Ось так от закінчив. Такі от коробочки, бачите. Платка, вольтамперметр, два потенціометра. Да, був у свого друга. У мене щось не вийшло припаяти ось от ікс ті шістдесят. Був у нього, він мені припаяв, також зробив такий от переходник. Ну, він більш сильний в, в електроніці, чим я. Казав, що так треба. Що на е, акумуляторі теж має бути вихід. Ось такий, типа, мама. Ну, також зробив от Від дванадцяти вольт з кнопочкою від прикурювателя. Працює ідеально. От. Все підключається, все працює. Да, зараз нема акумулятора, нема, щоб показати, о, як він регулюється, бо амперметр не буде регулюватися. А потім вже зніму та й покажу. І ось я теж зробив. Блок питания від ноутбука, теж X T шістдесят. Працює як від дванадцяти, так і двісті двадцять, скажімо так. Кому було цікаво, коментуйте, може, щось неправильно, може, щось не так. Я вже не став показувати весь процес пайки, бо я ще той пайщик, скажімо так. Поки я припаяв, то ефір, цей би ефір забанив би, якщо чесно. Так що, якось так, кому цікаво, ставте лайки. Всім дякую, всім пока.